Кожна неділя для віруючих людей – це також свято. І сьогодні навіть в країні, в якій ми проживаємо, тут святкують День батька, це також свято. Я скажу, і біблійне свято. Мабуть, і добре нам сьогодні знову подумати над покликанням бути батьком згідно Слова Божого. Тому нехай Господь благословить вас, дорогі брати, батьки, дідусі. Нехай благодать Господа Ісуса Христа буде з кожним із вас, веде вас, підкріпляє. І Слово Боже говорить так, Псалом 1. Блаженний муж, тобто щасливий батько, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Благословінь вам, дорогі батьки. І ще хочу сказати, що сьогодні наше зібрання – це прояв великої батьківської любові нашого Небесного Отця. Ви пам'ятаєте молитву Господню, як вона починається? Отче наш, нехай святиться Твоє ім'я. Ми в ім'я Ісуса Христа зібрані, і нехай ім'я нашого Небесного Отця святиться в сьогоднішньому зібранні. Налаштуймо наші серця на поклоніння і прославлення.